Привіт, друзі! Ми будемо робити обзор на лапикові речі. Я лапуні купила ось такі іграшки, жабку порожню та ось такий восьминіг. Він ж тип- чіпляється, брілок такий. Мій лапуня дуже любить блейди. І я йому купила один ось набір. І він майже кожен день грається ним, майже цілими днями не сидить в телефоні, а сидить в блейдах. Я зараз прийду і покажу вам лапика. Це мій син. Ось мій син Лапуня. У мене ще є гавчик і патрончик, але я б е, трохи заморочилася їх шукати. Вони грають в хованки. І ось я йому купила іграшки, блейди. У нього зламана ось ця лапка, у нього рукавички, така кофточка, штанішки. Мама пошила йому. Ну, я мама йому, е, то йому бабуся пошила, моя мама. Посиди. Я йому сьогодні дала картоплю фрі, піцу, морозиво та ось такий тортик. Попкорн і шоколадочку. Але пів, бо він же багато солодкого з'їв. Я зараз ще принесу корисну його їжу, яку він з'їв за цілий день. Але я ще накупляла те саме, тому я покажу вам, що він харчувався. Ось, я завжди такий пакет купляю. Ось апельсинка, броколі. Йому це дуже корисно, бо в нього зламана лапка. Лікарі сказали йому це давати. Курочка. Даю йому дві булочки чи гріночки. Роблю йому просто запікаю якоюсь підливкою, м'яском е, даю, щоб він з хлібчиком їв. Ось кавунчик. Він теж любить кавунчик.